І от нарешті ми знаходимося в нашій лабораторії, і я дізнаюсь, навіщо зранку мені довелось приперти на канал сорок кілограмів цукру. Зустрічайте, Гліб Репіч. Доброго ранку.
Привіт, Саша. Сьогодні зранку ти привіз сорок кілограм солодкої смерті.
О.
Тобто сьогодні ми будемо говорити про цукор. Розберемося, як його роблять, який цукор буває, а також чому її все-таки називають білою чи солодкою смертю.
Окей, заінтригував. Давай починати.
Починаємо. Ось у нас зразки цукру: білий, коричневий тростинний та коричневий буряковий. Як роблять цукор? Тобто цукор виготовляють з буряку чи з цукрової тростини. Сировину подрібнюють, вичавлюють сік, видаляють з соку всі небажані домішки, упарюють воду і отримують кристали цукру.
Угу.
Тобто ось білий цукор, що це таке? Це майже чиста речовина, яка на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка складається з сахарози, речовини, яка надає йому солодкого смаку.
Угу.
Тобто там нічого, крім сахарози, немає, ніяких ні вітамінів, ні мінералів. Ось коричневий тростинний цукор. Чому він коричневий? Тому що не пройшов всі стадії очистки. В ньому є домішки, домішки цукрової патоки, яка надає йому ось такого коричневого кольору та особливого смаку, за що його цінують.
Угу.
Такий цукор, цукор, до речі, вважається делікатесом і коштує, до речі, досить дорого, тому що його у нас, ну, тростина у нас не росте, його імпортують за кордону. Але останнім часом на полицях з'явився вітчизняний замінник коричневого цукру. Не тростинний, а звичайний коричневий буряковий цукор. Це так, як і тростини, він містить домішки, патоки, і в ньому теж присутні деякі вітаміни та мікроелементи. До речі, він смакує, мені подобається.
Клас, добре. А, давай тепер розбиратися з темою, яка, мабуть, турбує найбільше всіх дівчат, які слідкують за своїми формами. Калорійність. Що ти можеш сказати про калорійність цих продуктів? Тому що я знаю, що існує міф, тростинний цукор трошки менше калорійніший, ніж звичайний.
Ну, дуже трошки. Зараз розберемося. Калорійність чистої сахарози дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, триста дев'яносто дев'ять кілокалорій на сто грам.
Так.
Калорійність тростинного коричневого цукру триста вісімдесят сім кілокалорій на сто грам. А ось калорійність того цукру коричневого бурякового, який ми купили, триста сімдесят сім кілокалорій на сто грам. Тобто різниця мінімальна.
Ага.
Тобто вони всі калорійні майже однаково. Більш того, там на упаковках часто пишуть, що коричневий цукор, він там суперкорисний, у нього там і вітаміни, і мікроелементи, там мінерали. Але давайте не будемо давати себе ввести в оману. Там стільки цих мало ві-, вітамінів і мінералів, що на фоні його калорійності йому просто можна знехтувати. Ви з'їсте декілька яблук, і ви повністю перекриєте весь запас вітамінів та мікроелементів, які є взагалі в цій пачці.
Угу. Тобто е- він більше, будь-який цукор найбільше е, шкідливий, ніж корисний для нашого організму.
Звісно, будь-який цукор, він шкідливий.
Ось так ми переходимо до другої частини нашої студії. І я хочу розказати, напередодні ми зробили невеличкий експеримент. Ну як зробили? Гліб зробив на мені експеримент. Мені довелося вимірювати на, у собі рівень цукру. Ми купили такий спеціальний апарат, називається глюкометр, який за лічені секунди е, може показати рівень цукру у вашій е, крові.
От, е, і ми зробили три, три тести. Перший тест ми зробили в звичайному стані, поміряли мені цукор на першому пальці. Другий варіант був, коли я вже з'їв е, десь сімдесят грамів цукру, і за тридцять хвилин ми поміряли. І третій тест був ще трошки пізніше, ще через тридцять хвилин, щоб зрозуміти, як же цукор тільки впав в моєму організмі. Так, Гліб?
Так. Ну, взагалі, я хочу, по-перше, подякувати Саші, що він дозволив провести на собі цей експеримент, тому що раніше я проводив його тільки на свинях. Тобто, в чому була фішка? Ми вимірювали Сашин цукор в крові до і після прийому цукру. Експеримент почався о шістнадцятій нуль нуль. І в шістнадцять нуль нуль ми заміряли рівень цукру в Сашиній крові, він склав чотири цілих п'ять десятих мілімоль на літр в нормальному стані до прийому цукру.
Нормальна, щаслива людина.
Так, це Саша абсолютно здоровий, це взагалі ідеальний рівень цукру.
Хоч в космос відправляй.
В шістнадцять нуль нуль Саша випив сироп цукровий, який містив сімдесят грамів цукру. Цукор потрапив йому в шлунок, кишковик і почав дуже-дуже швидко всмоктуватися. І рівень цукру почав дуже-дуже-дуже швидко зростати. І через півгодинки о шістнадцятій тридцять він склав аж тринадцять цілих дев'ять десятих мілімоль на літр.
У мене було, можу сказати, багато енергії. Я почувався теж непогано, навіть краще мені здавалось.
Так. Так, але це, це ж Саші сподобалося, а його організму ні, тому що цукор в високих концентраціях – це отрута. Він руйнує наші клітини і органи. І організм о, намагається якомога швидше знизити рівень цукру. Для цього наша підшлункова залоза, тобто Сашина, викидає спеціальний гормон – інсулін. І наш рівень цукру починає дуже-дуже-дуже-дуже швидко з-, знижуватися. І через годину після початку експерименту о сімнадцятій нуль нуль рівень цукру Сашин склав три цілих три десятих мілімоль на літр.
І можу сказати, ось тут моя енергія абсолютно практично повністю закінчилася. Мені було досить погано, я був млявий, і мені взагалі вже нічого не хотілося робити в цьому житті.
Так, тобто, дивіться, рівень цукру став менше, ніж був до прийому, до прийому цукру. Тобто, що про що це свідчить? Цукерками наїстися неможливо. Ми з'їли цукерок, нас отримали короткий поштовх, короткий всплеск енергії, а через годинку ми відчуваємо себе млявими, тому що цукор впав нижче норми. Більш того, куди дівається весь цей цукор? Організм просто не може швидко утилізувати весь цей цукор. Він його перетворює в наші жирові запаси. Більш того, таке швидке коливання рівня цукру і викиди інсуліну дуже часто, якщо ми будемо їсти, може в майбутньому призвести до серйозних розладів, таких як метаболічний синдром чи навіть діабет другого ступеню. Тому, тому цукор називають солодкою смертю.
А це вже страшно.
Так.
Отже, можемо підвести невеличкий підсумок всього того, що ми розповіли.
Цукор – це небезпечно. Просто небезпечно. Його треба мінімалізувати у вашому житті. Але солодкого все ж таки хочеться.
Так.
Хочеться чайочку з лимончиком, з цукру. Які, яку альтернативу ти можеш нам запропонувати?
Звісно, замінники цукру.
Так.
Їх дуже багато, але я вибрав топ три від біохіміка. І перший, з який, який ви можете знайти, мабуть, в будь-якому магазині на полиці з товарами для діабетиків. Це фруктовий цукор, фруктоза. В чому перевага? Він на сімдесят відсотків солодший, ніж звичайний цукор. Він не викликає такого рідко, різкого зростання рівня цукру у крові, тому його діабетикам можна їсти, в принципі, в деякій кількості. Але його недолік є в тому, що він все-таки такий же самий по калорійності, як і звичайний цукор. Тому проблему ожиріння він повністю не вирішує. Тому йому це третє місце.
Окей, тобто це третє місце. Так.
Другий – це синтетичний замінник цукру. До речі, його аспартам.
Угу.
Його винаходу ми зобов'язані хіміка, який не дотримувався техніки безпеки у лабораторії, і він не помив руки перед їжею. І коли він облизав палець, він відчув, що аспартам просто нереально солодкий. Він в двісті разів солодший, ніж звичайний цукор. Тому що для того, щоб солодити наш чайок, потрібно не декілька ложок, а декілька крупинок цього аспартаму. Угу. До речі, він абсолютно безпечний для нашого здоров'я, повністю метаболізується, але його основним недоліком є те, що він е, не стійкий при нагріванні, тобто випікати з ним, на жаль, не можна.
Окей. І останнє, перше місце нашого рейтингу.
І тепер те, третє, перше місце – це стевія. Це продукт рослинного походження. В стевії містяться речовини глікозиди, які набагато солодші, ніж цукор. І так як це продукт природного походження, він, до речі, дуже популярний в Японії, а ми всі знаємо, що японці – це дуже здорова нація.
Окей. Дякуємо тобі, Гліб, ти робиш наше життя безпечнішим. Тепер ми знаємо, що якщо все ж таки ви хочете солодкого чайочку, обирайте більш е, кращі замінники. Стевію, наприклад, вона точно є у всіх магазинах і вам підійде.